Зелені каштанів та бузкової алеї потопає Олександрівська загальноосвітня школа першого-третього ступенів, яка радо відчиняє двері учням, батькам, гостям. Школа має не тільки багате минуле, творче сучасне, а й широкі перспективи у розвитку майбутнього. Впевненість у завтрашньому дні ґрунтується на високому професіоналізмі педагогічного колективу, який налічує п'ятдесят два вчителя. Це люди творчі, наполегливі, ініціативні, відповідальні. Серед них заслужений учитель України Косоротова Євгенія Іванівна, чотири вчителя-методиста, вісім учителів, які мають звання старший учитель. Олександрівська загальноосвітня школа шість років поспіль посідає призові місця у рейтингу серед шкіл району, бо тут працюють небайдужі люди, майстри своєї справи, вчителі, які прикипіли до школи серцем і душею. Лише творчий учитель може бути джерелом успіху своїх вихованців. Учні нашої школи постійно посідають призові місця у всеукраїнських предметних олімпіадах другого та третього етапів, а також у інших учнівських конкурсах, адже всяка школа славна не числом, а славою своїх учнів. Навчальні кабінети – це творча лабораторія вчителя і учнів.
Кабінет фізики нашої школи найкращий у Вознесенському районі. Він оснащений фізичними приладами ще шістдесятих років. Звичайно, вони морально застаріли, але зберігаються в хорошому стані. Проводити лабораторні роботи з ними не завжди вдається добре. На семінарах мені пощастило бачити роботу в кабінеті фізики, який обладнаний мультимедійним комплексом. З тих пір я загорілася бажанням працювати в такому кабінеті. На уроках почала впроваджувати інноваційні технології і використовувати педагогічні програмні засоби. Пройшла навчання за програмою Intel і курс цифрових технологій. Я дуже надіюся, що мої мрії таки здійсняться.
Вченими доведено, що після звичайного уроку дитина запам'ятовує тільки двадцять відсотків вербально поданого матеріалу. Якщо на уроці використовується фото або відеоматеріал, цей відсоток підвищується до сорока п'яти відсотків. І на уроках хімії ми з вами часто використовуємо інтерактивну дошку. Скажіть мені, будь ласка, а чи хотіли б ви, що крім кабінету хімії, інтерактивні дошки були і в інших кабінетах?
Так! На інтерактивній дошці нам показують різні приклади, досліди. Мені дуже подобається інтерактивна дошка. З нею урок цікавіше, з нею швидше, урок проходить непомітно.
За допомогою інтерактивної дошки ми можемо виконати різні цікаві досліди, а інколи їх і виконати, але віртуально.
Але, на жаль, вона є тільки в одному кабінеті хімії. Сподіваємося, що і надалі ми використовуватимемо інтерактивні технології в усіх кабінетах.
Протягом останніх років учні обирають інформаційно-технологічний профіль, який створює умови для професійного самовизначення, обґрунтованого вибору професії з урахуванням власних здібностей, уподобань, інтересів, готовності до безперервної професійної освіти, конкурентної боротьби на ринку праці, виховує активну життєву позицію. Активними учасниками навчально-виховного процесу є не тільки вчителі, учні, а й батьки.
Про національний проєкт «Відкритий світ» я дізналася на батьківських зборах. Більшість батьків підтримало. І я вважаю, що наші діти достойні взяти участь у цьому проєкті. Тому що дійсно з'явиться можливість у дітей почути інформацію від вчителя з новітніми технологіями, з використанням комп'ютера. У нас є вже в школі комп'ютерний клас, є клас, в якому є інтерактивна дошка. Дитина, приходячи додому, розповідає з захопленням і більше матеріалу запам'ятовує.
Я як селищний голова, батько, випускник, колишній вчитель нашої школи, розумію, що вирішення шкільної освіти на сучасному етапі потребує використання нових методик, технологій навчання. Адже йти в ногу з життям неможливо без впровадження інноваційних технологій. Створення фільмів, проєктів, мультимедійних презентацій дає можливість подати власні думки та отримувати результати діяльності. Я горжусь вчителями школи, досягненнями учнів і мрію про той час, коли кожен вихованець буде працювати персонально з комп'ютером або планшетом.